Сьогодні у нас буде сміхо-йога, тому я вас радий всіх тут бачити. Якщо ви дивитесь це відео, то вам має бути цікаво, що я зараз буду робити. А зараз ми будемо просто сміятися. Це буде, це буде тривалість у три хвилини. Це мінімальний, мінімальний той базовий період сміху, який я вам рекомендую робити. Пропоную зробити це зі мною, і ви відчуєте зміну вашого стану. Пропоную робити це вам регулярно. Я роблю це кожного дня о шістнадцятій годині. У нас зустріч на Ютубі. Я роблю це кожного дня, мінімум три хвилини, і ви, ми працюємо над своїм станом. Тому я вам рекомендую. Засікаю я рівно три хвилини зараз, да, секундомір, і ми е, починаємо практику. <clears throat> Для цього нам потрібно перед початком відчути стопами підлогу, відчути е, маківку, відчути своє тіло. Якщо ви знаходитеся в... Ну, бажано знаходитися не в людному місці, бажано знаходитися десь в кімнаті, де ви можете е, усамітнитись і побути наодинці. Так, щоб вам тіло було зручно. Ви можете робити це стоя, ви можете робити це сидя. Сидя це трошки е, легше, трошки простіше, але все рівно е, це така ніби проста практика в виконанні своєму, але вона е, з точки зору е, ума не дуже проста. Тому м, пропоную вам відчути на собі. І так, гарантований результат зміни стану на краще я вам гарантую. Відчуваємо стопами підлогу, робимо глибокий вдих, видих, три, чотири. Поїхали.
А, три хвилини пройшло. Можете відчути знову себе, знову своє тіло, <clears throat> відчути відчуття цих трьох хвилин, це було швидко чи це було занадто довго. Про що вам думалось, які думки до вас приходили. І, можливо, ум говорив, що ти вийшов з розуму або вийшла з розуму. <clears throat> А, Тому спостерігайте за цим, долучайтеся. Я це роблю кожного дня. І потім ми поспостерігаємо протягом там двадцяти одного дня мінімум, як ми себе в цілому почуваємо. Всім дякую. До нових зустрічей.